Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку, і яка для того, щоб принести нам можливість зранку разом відкрити Боже Слово, почитати його і відкрити своє серце, щоб дати можливість Божому Слову вплинути на нас. Це дуже важливо для нас, тому що це допомагає нам жити у нашому житті і допомагає нам жити так, як нам заповідував жити наш Господь і Спаситель Ісус Христос, а не так, як просто живе цей світ. Тому я вдячний вам, що ви приєднуєтесь до нас сьогодні. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Зараз ми можемо поділитися цим ефіром, і я пропоную вам поділитися там, де ви дивитеся. Я хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа. Ви знаєте, тут Facebook ввів <laughs> оновлення, і тому з комп'ютера поділитися вже якось важко. Тому я поділюся з телефона, спробую. Ага, бачите, вони хочуть, щоб я поділився тільки у себе, і навіть не дає мені, щоб я поділився на сторінці. На сторінці церкви Дотик Христа. Хоча я захочу, як церква Дотик Христа, але поділитися чогось воно вже не дає. Ну добре, давайте тоді, давайте ще раз спробуємо. Бачите, воно зараз зразу на цей профіль поширити. Бачите, і навіть нема, щоб поширити на сторінці. Ну, добре, давайте тоді це лишимо, поки виходить ефір у мене на сторінці, а потім я поділюся на сторінці Facebook, а ви можете поділитися у себе, і я буду вам за це вдячний. Також нагадаю вам, що у нас є YouTube канал Церква Дотик Христа, і заходьте на наш YouTube канал, обов'язково підписуйтесь на нього, діліться посиланнями на нього, і ви можете подивитися там всі наші попередні програми. Добре, друзі, і Ігор Павлюченко, доброго ранку. Тобі теж благословіння і благословенного ранку, благословенного дня. Добре, друзі, і вчора, знаєте, ми говорили про те, що Ісус прийшов принести у цей світ. Чи Він прийшов принести мир, чи Він прийшов принести меч. Катерина, доброго ранку. Бачу ваші коментарі і тому можу вам відповідати, тому що так воно не показує, хто дивиться. Тому доброго ранку всім. І знаєте, ми говорили, що Ісус прийшов принести меч чи мир. І ми зрозуміли, що Він приніс мир для наших відносин з Господом, і Він приніс розділення у наших стосунках, відносинах з іншими людьми.
Тому що не всі будуть приймати те, що приніс Ісус. І знаєте, воно так виглядало, може бути, ніби Ісус такий прийшов і спеціально сказав: я прийшов принести розділення. Ніби, знаєте, його ціль принести розділення людям. Ні, друзі, це не так. Його ціль, звичайно ж, принести мир і принести єдність, показати нам любов нашого Бога до нас. І Він хоче, я думаю, всім серцем, Він хоче, щоб ми прийняли Його як свого Спасителя, щоб увесь світ, щоб всі люди, вони пізнали Його як Господа і Спасителя, щоб всі ми змінилися і жили всі разом в Його небесному царстві. Але Він, Світлана, доброго ранку, але Він, наш Господь і Спаситель, Він розумів, що не всі зразу приймуть Його як свого Спасителя і Господа. Не всі зможуть сприйняти Його. І тому Він каже, що я прийшов і приніс розділення. Не для того, щоб я спеціально хочу, щоб ви були тепер окремо один від одного, щоб ви розділяли, щоб ви ворожда між вами була. Ні, Він цього не хоче. Він хоче, щоб ми жили в мирі, в любові, в радості з усіма. І Він каже нам, що живіть у любові зі всіма, наскільки це можливо. Але Він розумів, що його вчення, те, що він приніс, те, що він зробив, воно не буде сприйнято зразу всім світом. Тому що не всі люди, вони хочуть змінюватися. Не всі люди, вони обирають добро. Деякі люди, вони залишаються на стороні злі, і вони хочуть продовжувати робити зло. І ви знаєте, Ісус прийшов і Він приніс мир. Він зробив все необхідне для того, щоб людина отримала вічне життя, яке вона втратила, коли Адам з Євою згрішили. Ви знаєте, диявол вкрав це, і Ісус прийшов і це повернув. І Він заплатив ціною своєї крові, свого життя, щоб це стало можливим для нас. Тобто Він це запропонував нам. І ми робимо вибір, і ми приймаємо рішення приймати це чи ні. І Він сказав, що будуть люди, які будуть приймати це, і вони будуть об'єднуватися у церкву, і вони будуть радіти цьому. Я буду жити в них через Дух Святий, ми будемо з'єднані з ним. І будуть люди, які не зрозуміють цього, і вони будуть проти цього. І тому буде така ворожнеча, вони будуть противитися цьому. Вони не захочуть, щоб їхні гріхи хтось, знаєте, викривав, щоб хтось їм докоряв за те, як вони живуть. Тимур, доброго ранку, благословенний пастор. Вони не захочуть, щоб хтось викривав їх, тому вони будуть проти вас, тому вони будуть намагатися ворогувати з вами, щоб ви замовкли, щоб ви не продовжували це проповідувати. Тому Ісус не прийшов, знаєте, і не сказав, я прийшов принести розділення, я хочу вас розділити. Ні, Він хоче, щоб ми всі були разом. Але Він розуміє, що із-за того, що не всі люди це зрозуміють і приймуть, то із-за нього прийде розділення. Тому що чому люди розділяються?
Тому що вони по-різному ставляться до Ісуса Христа. Деякі люди ставляться до Нього як до Господа і Спасителя, а деякі люди ставляться його як, просто був такий у світі, чи деякі навіть не вірять, що він був. І з-за цього ставлення приходить розділення. Тобто, щоб ми зрозуміли, що він прийшов принести мир, радість, любов, благословіння. Але він розуміє, що це не станеться зразу, тому він каже, що буде розділення. Щоб ми розуміли, що його мета не розділення, його мета мир. І дивіться, тут повторення закону, 30 розділ, я хочу прочитати з 19 вірша. Я думаю, що ви знаєте це місце досить добре, але воно важливо. Кличу вам сьогодні за свідків неба і землю. Тобто це Господь говорить. Я представив перед вашим обличчям життя і смерть, благословіння і прокляття. Тож обери життя, щоб жив ти і твої нащадки, щоб ти любив Господа свого Бога, слухався Його голосу і тримався Його, адже це твоє життя і довгота твоїх днів, щоб ти жив на землі, яку Господь поклявся дати твоїм батькам Авраамову, Ісакові та Якові. Він приходить до єврейського народу і він їм пропонує, розумієте? І він каже, я пропоную вам життя і я пропоную вам смерть. Я пропоную вам благословіння і я пропоную вам прокляття. Але прокляття і смерть, вони не прийдуть від мене, вони прийдуть від дьявола. Але ви можете обрати. Що ви обираєте, благословіння чи прокляття? Що ви обираєте, життя чи смерть? І він їм каже, обери благословіння, щоб ти жив, щоб тобі було добре, щоб все було чудово в твоєму житті. Обери життя, обери життя, обери життя. Але рішення за людиною. І людина обирає, обирати їй життя чи обирати їй прокляття, обирати смерть. І тому Ісус прийшов і Він запропонував, що життя, що життя вічне на небесах, що ще мир з Господом, мир з нашим батьком. Він все для цього зробив. І Він пропонує це людині сьогодні. Але людина, так її Бог створив, має вибір. Вона повинна самостійно вирішити, чи прийняти цю пропозицію і зробити Ісуса Господом і Спасителем і наслідувати життя, і мати вже життя вічне, чи відкинути цю пропозицію. І знаєте, людина, вона робить вибір, вона приймає це чи не приймає. Вона слухає Боже Слово, вона слухає про Христа, вона слухає наші проповіді, і вона приймає рішення, чи обирати це, чи ні. І із-за того, що деякі люди, вони обирають благословіння, а деякі люди обирають прокляття, із-за того приходить розділення. І з-за того ми не повинні, знаєте, жити так, як живуть люди, які обрали прокляття, які обрали смерть. Ми повинні триматися життя і відстоювати життя з Господом, відстоювати благословіння. І що вони роблять? Вони хочуть, щоб ми були у єдності з ними. Вони хочуть, знаєте, стягнути нас на свій рівень, щоб ми продовжували грішити, щоб ми не були такими святими, щоб ми їм не докоряли за їх гріхи і кажуть, що ви не хочете бути зі мною в єдності. Тому що людина, яка кається, приходить додому, і її рідні, вони це не розуміють, вони не повірили в Христа, вони намагаються зробити все, щоб ця людина вона перестала ходити до церкви, щоб вона жила так, як вона. Але ми повинні розуміти, якщо ми обрали цей шлях, ми повинні їм йти. І ми повинні розуміти, що буде розділення. Але хтось буде цим незадоволений. Але ми повинні зрозуміти, що ми обрали. Якщо я обрав життя, то я повинен так жити. Як би важко це не було, як би про мене щось хтось не казав, як би не намагалось мене стягнути на свій бік, я зробив вибір, і я повинен йти цим шляхом для того, щоб жити і мати ці благословення. І ми так само, ми проповідуємо людям, і ми хочемо, щоб вони змінилися, щоб вони зрозуміли, що Ісус є істинний Бог, щоб вони прийшли до Христа. І знаєте, ми не можемо насильно, я так з любою, змусити, щоб вони прийняли Христа. Ми проповідуємо, ми пропонуємо те, що запропонував Христос, а люди роблять вибір. І якщо вони обирають Христа, то вони будуть у мирі з нами також, у єдності з нами. І якщо вони не обирають, то ми будемо з ними розділені, і ми будемо всі далі і далі від них. Тому що в нас будуть одні цінності, а в них будуть інші цінності. І це принесе розділення. Ви знаєте, коли я прийшов з Христом, в мене багато друзів. І я продовжив з ними дружити, але поступово ми почали розділятися, тому що у нас були різні цінності. І у мене зараз є друзі, які ще там з дитинства ми дружимо разом, і ми в хороших стосунках, відносинах, але ви розумієте, що наші цінності, вони все одно різні. І коли ми спілкуємось, то ми часто спілкуємось про різні речі. Я намагаюся їм запропонувати життя, а вони просто живуть в цьому світі і кажуть іноді, що колись я до цього прийду. Ну добре, що так, але є інші люди, які будуть проти цього агресивні, знаєте, і нам важливо не йти, ну знаєте, ну все, якщо ти будеш такий агресивний, ти будеш мене кричати, добре, добре, я тоді не буду ходити в церкву. Ні, друзі, якщо ми обрали Христа, нам треба бути вірним йому і не зважати на те, як себе поводять люди, які обирають прокляття у своєму житті. Це їхній вибір. І я хочу ще одне місце, щоб ми відкрили.
І прочитали. Це послання апостола Івана, 5 розділ, 20 вірш. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Алілуя! Чудовий вірш. Написано, що ми знаємо. Божий Син Ісус, Він прийшов, ми знаємо це, і дав нам що? Розуміння. Він дав нам розуміння, Він приніс нам те саме, що казав батько для єврейського народу, благословіння і прокляття. Він приніс нам розуміння. Через його служіння ми зрозуміли, що батько нас любить, що батько любить не тільки євреїв, він любить всіх. І він запропонував спасіння не тільки євреям, він запропонував спасіння всім. І Ісус прийшов і дав нам це розуміння. Алілуя! І ми пізнали істину, ми пізнали Ісуса Христа, ми пізнали Його вчення, ми зрозуміли, що Він нам пропонує. І пізнавши істину, ми перебуваємо в ньому, в істинному, в Його Сині Ісусі Христі, який є істинний Бог і вічне життя. Тобто Він прийшов і Він пояснив нам, що Батько, Він не тільки пропонує спасіння для євреїв, Він пропонує спасіння для всіх. І кожна людина, вона може обрати сьогодні у своєму житті благословіння чи прокляття, життя чи смерть. Але людина це обирає. І та людина, яка зрозуміла, що їй пропонує Христос, звичайно, вона приймає благословіння. І вона готова змінити своє життя, залишити це своє життя, тому що вона розуміє, що вона отримує набагато більше. Мир з Небесним Батьком, благословіння і життя в повноті, радості, миру і всього іншого. Але є люди, які це не приймають, які це не розуміють ще. І нам треба бути терплячими для того, щоб пояснювати їм це, щоб вони це зрозуміли і щоб вони прийняли свідоме рішення зробити Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. Знаєте, не таке рішення, коли в них нема вибору. Нема вибору. Буває так, що у людини нема вибору. Вона настільки сильно вже погрузла у прокляттях і смерті, що єдиний вихід прийти до Господа, і вона їм користається. І це добре, друзі. Але важливо, щоб людина зрозуміла, що нам запропонував Христос, і зробила цей вибір, коли в неї ще є вибір, знаєте. Тому що коли людина, буває так, вона приходить для того, щоб вирішити свої питання якісь у житті, вона їх вирішує і вона відходить від Господа. Тому що вона не зрозуміла те, що запропонував їй Господь.
Тому, друзі, Господь хоче, щоб всі люди на землі, вони були в єдності. Господь хоче, щоб всі люди на землі, вони були в Його царстві, щоб вони отримали спасіння, щоб вони отримали вічне життя. Саме для цього Він прийшов, і саме для цього Він помер і воскрес для нашого виправдання. Але Він залишив вибір людині. І людина сьогодні обирає життя чи смерть, благословіння чи прокляття. І слава Господу, що ми з вами зрозуміли це і змогли обрати Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, отримати благословіння. І ми сьогодні повинні бути терплячими, щоб допомагати іншим людям це зрозуміти і прийняти свідоме рішення, прийняти Спасителя і Господа Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. І якщо хтось цього ще не розуміє, і якщо хтось цьому ще противиться, якщо хтось ще щось каже проти вас, щоб ви залишили своє уповання живе, то не зважайте на це, продовжуйте йти за Господом, тому що ви обрали життя і благословіння, а вони ще це не обрали. І все, що вони знають, вони знають прокляття і смерть. І вони хочуть, щоб ви були в єдності з ними, а ми хочемо, щоб вони були в єдності з нами. І в чому розділення? У ставленні людини до Ісуса Христа і до того, що Він зробив. Тому ми молимося за кожну людину, щоб її серце відкрилось і щоб вона пізнала Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа і зрозуміла те, що Він їй запропонував. Слава Господу, друзі! Алілуя! Давайте ми помолимось, друзі. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твоє благословення. Ми дякуємо Тобі за те, що завдяки Твому Сину Ісусу Христу, який прийшов, помер і воскрес для нашого виправдання, пролив свою кров і омив і очистив нас від усякого гріха, ми змогли отримати мир з Тобою. Ми змогли отримати благословіння, вічне життя на небесах. Ми дякуємо Тобі за це, за те, що ми пізнали Ісуса Христа і змогли зробити вибір, прийняти Його як свого Спасителя і Господа. Я дякую Тобі за це. І я молюся за людей, які є навколо мене, навколо нас, які ще не зробили цей вибір. Допоможи їм зрозуміти, хто такий Ісус і що Він зробив. Допоможи їм, відкрий їх серце, щоб вони зрозуміли те, що Він зробив, і прийняли свідоме рішення зробити Тебе, Ісус, своїм Спасителем і Господом. Я молюся і прошу Тебе, допоможи нам жити разом з цими людьми і продовжувати служити їм, мати терпіння для того, щоб служити їм І не робити так, як роблять вони, не спокушатися їхніми словами, їхніми вчинками проти нас може, но продовжувати йти твоїм шляхом і довіряти тобі, навіть якщо це приносить розділення у наші відносини і стосунки з іншими людьми. Ми обираємо Тебе, Ісусе, як нашого Спасителя і Господа. Ми обираємо благословіння і життя. І дякуємо Тобі за те, що Ти дієш у нашому житті. Алілуя! Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог, Він нас любить, і Він вас дуже-дуже сильно цінує, і Він діє надприроднім чином у вашому житті. Його благословіння перебуває на вас. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому я наказую всякій хворобі і немочі залишити ваші тіла в ім'я Ісуса Христа. Хвороба, неміч, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння ваше життя, мудрість використовувати фінанси, мудрість, щоб знайти хорошу роботу, джерела доходу, якщо ви шукаєте це. Я благословляю вас в цьому в ім'я Ісуса Христа. І, звичайно ж, я благословляю вас миром, радістю і повнотою Божого благословіння. І давайте ми помолимося ще за нашу країну. Господи, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за те, що Ти дієш в нашій країні. Ми благословляємо Україну і ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо керівництво нашої країни, ми благословляємо наших військових, ми проголошуємо мудрість, сміливість, розуміння того, що і як їм робити. Ми проголошуємо, що ворог, він наляканий і він в страху тікає від нас. Він робить помилки. Всі його плани, вони зазнають поразки. Нічого з того, що вони задумали проти України, не здійсниться в ім'я Ісуса Христа. І я благословляю людей, які живуть сьогодні в Україні, чи які виїхали. Я молюся, щоб їхні серця, вони відкривалися до Тебе, Господи, щоб вони могли зрозуміти, хто Ти є, що Ти зробив для них, і прийняти Тебе своїм Спасителем і Господом. І я дякую Тобі за вільну Україну, де ми можемо збиратися і вільно проповідувати Твоє Слово. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, і благословляємо Україну в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя! Дякую, друзі, за те, що ви сьогодні були з нами, і я вірю, що ми добре провели цей час. Хочу вам нагадати, що попереду у нас вихідні, тому обов'язково сходіть до церкви. Якщо ви ходите в якусь церкву, обов'язково сходіть, не сидіть вдома і не дивіться онлайн. Якщо ви дивитесь нас, але ви не ходите ні до якої церкви, звичайно, я вас запрошую на наше зібрання, яке проходить по суботах об 11 годині на вулиці Чкалова, 22А в місті Чернівці. Якщо ви живете десь в іншому місті, то можете мені написати, я спробую допомогти вам знайти хорошу церкву там, де ви є. Тому слава Господу! Друзі, хочу ще вам нагадати, що ця програма і попередні є на YouTube-каналі Церква Дотик Христа. Обов'язково зайдіть туди і підпишіться. Підпишіться обов'язково на наш YouTube-канал. Ми будемо вам за це вдячні. Натискайте там вподобайки, дзвоники, обов'язково поділіться цим ефіром з Фейсбука чи посиланням з YouTube. Дякую вам за це. І наш телеграм-канал, на якому ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Спробуйте, вам сподобається. Добре, друзі, дякую вам, бачу ваші коментарі. Слава Господу, і я благословляю вас і <laughs> бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями, миром, радістю, впевненістю, і хай Божа любов і благодать діють через вас. Благословляю цей день у вашому житті, благословляю всі ваші вихідні і побачимось з вами вже в понеділок о 8 годині. І ще, друзі, хочу вам зробити невеличкий анонс, що сьогодні о 19 годині буде зібрання у церкві «Голос істини». І до нас приїхала, буде служити Адріана Дженсен, директор біблійного центру Рема в Україні. Тому приходьте обов'язково сьогодні о 7 годині на це зібрання. Добре, Божого вам благословіння і до зустрічі в понеділок. З Господом!